Інтенсивний вишкіл зі снайпінгу – це мистецтво маскування та вміння зробити точний постріл на велику відстань, а ще курси такмеду та бойова підготовка. І все це в межах вишколу «Артан». Курси від військовослужбовців спецпідрозділу ГУР відвідали вже сотні школярів і охочих не менше. Про плани розвідників дізнавався Анатолій Журавльов.
Поранення лівої руки, наклала турнікет, час пішов!
І це лише частина програми патріотичних вишколів для школярів та молоді «Звитяга». Є тут і військова підготовка, і творчість.
До бою переможці нами народний гнів.
Торік спецпризначенці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки вперше зібрали усіх, хто прагне перейняти їхній досвід. Ініціатива прижилася серед школярів та молоді і перетворилася невдовзі в справжній рух.
У них надзвичайно висока мотивація для того, щоб набиратися нових знань, і тим більше, бачачи, що вони потрібні, що в них щось виходить, це ще більше їх мотивує. З ними працювати дуже цікаво, дуже легко і насправді це досить як мотивуюче безпосередньо вже для нас, як військовослужбовців. Бо ми бачимо, що є відклик, що це працює.
Охочих на кількаденний вишкіл сотні. Дехто вже не раз бував у військово-патріотичному таборі, ось як Наталя.
До того я ще пробувала вишколи, але вони були не настільки, не такі особливі, як звитяга. Звитяга взагалі в серце. І якби я от спробувала, мені сподобалось. Нам дають дуже важливі знання, там взагалі інструктора дають таку інформацію, яку ти ніде не зможеш отримати. І взагалі звитяга – це такі класні емоції і корисне проводження часу, можна так сказати. І тому я так і продовжую їздити.
Із таких ініціативних та досвідчених, як Наталя, можуть вирости молодші інструктори, кажуть спецпризначенці. Готують їх в перервах між навчальними таборами.
Коли прийде нова група, нові діти, які от ніколи не були цього дотичні, молодші інструктори можуть їм пояснити, дати базу, основу. Ми ж вже, як інструктори більш досвідчені, можемо займатися наступними групами, які треба давати щось поглибленіше. Як і по тактичній медицині, як і по тактиці, по інженерній підготовці, по мінно-вибуховій справі, забезпечення від різних вибухових предметів, які, на жаль, зараз у нас багато де можна зустріти, там, де не очікуєш.
А ще це чудова нагода обрати підліткам свій майбутній професійний шлях. Курсант за позивним «Командос», уже молодший інструктор з «Звитяги». Розповідає, саме завдяки знайомству з артанцями вирішив, ким йому бути далі.
Тут я приїхав, і тут для мене просто рай був. Я мав двохрічний досвід навчання в військовому ліцеї, і якщо зрівняти підготовку, яку дають там на такому освітньому рівні, тобто те, що ми маємо по книжці знати, і зрівняти підготовку, яку дають тут, це небо і земля. Оскільки тут підготовка набагато цікавіша, інструктора всі бойові, всі з якимось своїми історіями можуть тобі навести детальний приклад того або іншого.
І також матеріальна база.
Тож у планах спецпризначенців і надалі ділитися своїм досвідом з молоддю. І хоча щиро сподіваються, що курсантам він не знадобиться на практиці, але завжди готові підставити своє плече наставника усім, хто цього потребує. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.